Героїзація – це е, позиція знизу. Героїзація швидко закінчується. Ми зобов'язуємо його бути ідеальним. З позиції зверху ніяких партнерських стосунків не побудуєш. Зустрічаюсь з кейсом, коли керівник запитує про те, що хоче називати своїх ветеранів героями, а вони самі проти того. І дійсно це історія, на яку ми маємо зважати, бо маємо таку полярність із недопустимих для нормального, довірливого партнерського контакту з ветеранами та й з іншими людьми почуттів. Перше почуття – це жалість, і друге почуття – це героїзація. І тут маємо зважати на те, що жаліємо ми завжди з позиції зверху. Ну, власне, той, кого я жалію, він явно має менше ресурсу, менше сили, у відчаї може знаходитись і так далі. Тому з позиції зверху ніяких партнерських стосунків не побудуєш. І друга історія, героїзація – це е, позиція знизу. Я дивлюся на людину знизу вверх, обожествляю її чи наділяю її, її якимись супергеройськими прямо такими категоріями, особливостями і так далі. І тут треба зазначити, що кожен герой про себе знає ситуації, де він думав, казав чи вчиняв щось таке, що взагалі не пасує герою. І коли ми в очі кажемо людині «ти герой», або «ти для мене герой, ми всі тобі мега вдячні, ми маємо тебе рахувати героєм» і так далі, то ми зобов'язуємо його бути ідеальним. І наша героїзація закінчується рівно там, де він підвищив голос, випив алкоголь, накричав на свою дитину, не пропустив нас в черзі, не знає вирішення певного питання. Ми дуже швидко, як піднімаємо людину догори, так дуже швидко її і опускаємо донизу, зазвичай навіть нижче, ніж вона раніше займала позицію. Тому, звичайно, що військові з цим мають справу, ветерани, повернувшись в цивільне життя, бачать, наскільки героїзація швидко закінчується. Більше того, знають про своїх побратимів, що ті виконують там більш важливі чи більш важкі задачі, тому не, не дуже полюбляють, щоб себе виставляти як героя. Ну і те, про що говорять військові командири, принаймні деякі з них, з ким мала справу поспілкуватись, героїчна поведінка на полі бою призводить до втрат техніки, особового складу і так далі. Тому героїзм має бути завжди обдуманий, а той героїзм, яким ми наділяємо людей, зобов'язує їх бути над людьми. І це теж протирічить умовам партнерської комунікації.